Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде досить таки цікава, я сподіваюсь, розпаковочка і навіть, можливо, і дегустація. Зараз покажу. Беру камеру до рук, тому вибачайте за хитання. Просто не влазить з цього місця, де я знімаю, все в кадр, і довелося вставати мені. Як бачите, на столі переді мною ось отакий набір сухпайків наших Збройних сил України. Вже, мабуть, тисячі людей показували такі або подібні набори. І дивіться, навіть дійшла черга до мене. Ну, повторюсь, я ще той розпаковщик, обзорщик і дегустатор, тому якщо вам це цікаво, дивіться, якщо ні, то, звичайно ж, проходьте мимо. Підігнали мені даний пакунок ще влітку, десь в серпні, мабуть. Але знаєте, ото як кажуть, що коли бідному женитись, то і день малий. То одне, то друге, то син пішов навчатися, маса різних там нюансів була, потім робота почалася. Погода, ми рвались на коп. На копі можна було, звичайно, зняти, тому що в лісі саме було б воно. Але на копі і так час летить, як, не знаю, в три-п'ять разів швидше, ніж зазвичай. Тому все якось не дійшли руки зняти. Якщо вам цікаво, то зараз я розпаковую і дивимося. В першу чергу розпакуємо, покажу, що там всередині. Ну і, відповідно, можливо, щось навіть скуштуємо. Друзі, все рівно не влазить мені воно в кадр, як би я не намагався. Тому поки що покажу вам, що входить до даного набору. Бачите, повсякденний набір сухих продуктів, Т У, У і йде там якась, якесь маркування. Давайте пройдемося по е, переліку. Е, дивіться, спочатку йде найменування і потім одиниці виміру, сніданок, обід, вечеря і всього штук. Галети з борошна пшеничного першого сорту, пачка грам, на сніданок дві, на обід дві, вечеря дві. Загалом шість і триста грамів.
Консерви м'ясо рослинні, каша рисова з яловичиною, каша перлова гречана, або та, або та з яловичиною. І, відповідно, банка. На сніданок одна триста двадцять п'ять грамів, в обід немає, на вечерю одна також триста двадцять п'ять грамів. Загалом дві шістсот п'ятдесят. Далі йдемо. Консерви м'ясні, сніданки м'ясні вищого, вищого гатунку. Банка грам. На сніданок немає, хоча дивно, да, сніданки. На обід одна триста двадцять п'ять грамів і, відповідно, на вечерю також немає. Загалом одна триста двадцять п'ять. Консерви м'ясні паштети печінкові. На сніданок одна сто грамів, обід вечеря немає. Загалом одна сто. Мед натуральний стік в грамах. Сніданок обід нема, на вечерю два сорок грамів. Загалом два сорок грамів. Далі щось тут відсвічує від лампи. Кава розчинна, стік грам. Сніданок одна, два грами, обід вечеря немає. Загалом одна два грами. Чай чорний натуральний пакетик грам. Сніданок немає, обід вечеря по одному два грами. Загалом два пакетика чотири грами. Цукор. Сніданок три десять грамів, обід три десять грамів і вечеря також три десять грамів. Загалом дев'ять тридцять грамів. Серветки гігієнічні вологі штук один три, один три, один три, загалом три дев'ять. Серветки паперові так само один три, один три, один три, три дев'ять. І всього грам п'ятсот шістдесят три сніданок, чотириста шістдесят три обід і п'ятсот три вечеря. Загалом тисяча п'ятсот двадцять дев'ять грамів. Та що ж таке? Калорійність, дивіться, чотири тисячі двісті тридцять дві цілих сім десятих кілокалорій. Скомплектовано, здійснено пакування на потужностях Збройних сил України, зберігання від нуля до плюс двадцять, відносна вологість не більше сімдесяти п'яти відсотків. І хочу, щоб ви звернули увагу ось на це. <clears throat> Термін придатності до десятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні у нас двадцять яке? П'яте, здається. Тобто термін придатності вийшов, але, повторюсь, вийшов він через мою, ну скажімо так, то зайнятість, то небажання, то ще щось. Але сподіваюся, що ті, скільки це, два тижні, мабуть, нічого не дадуть, хоча хто зна, буде видно завтра вранці, якщо буду сьогодні щось дегустувати. Отже, зараз я встановлю камеру на звичне місце і потихеньку будемо відкривати, дивитися. Я зараз все викладу на стіл, покажу і потім подивимося.
Друзі, знову я взяв камеру до рук, тому що не влазить знову, щоб вам все показати. Отже, дивіться, цукор дев'ять мало бути, їх десять. Меду два, кава одна, вологі серветки три, сухі дві, здається, хоча мало бути би ніби три. два чаю, шість пакетиків галет, так як має бути. Відповідно, три банки з кашею і один паштет. Нібито все як заявлено, навіть на один цукор більше. Ну що, давайте з вами зараз, враховуючи те, що зараз вечір, то спробуємо вечерю. Хоча, мабуть, варто починати було б з сніданку, по логіці. Все рівно буду знімати ввечері, вранці навряд чи вийде. Тому не знаю. Добре, давайте підряд, щоб не заплутатись. Сніданок. Зараз знову поставлю камеру, все зайве приберу, залишу тільки сніданок і ми з вами скуштуємо. Шановні глядачі, ось дивіться, ось так виглядає сніданок воїна Збройних сил України. Каша рисова з яловичиною. Та де ж ти? О, триста двадцять п'ять грамів. Виготовлено двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього. Термін придатності. Друзі, зараз пошукаю, тому що не побачу так. Друзі, термін придатності не більше двох років, тому нічого, в принципі, страшного немає, що я перетримав. Паштет. Паштет, паштет, паштет. дев'ятнадцяте одинадцяте двадцять другого року. Ну, тут, звичайно, можуть бути проблеми, мені здається. Строк придатності не більше двох років. Я вам сказав дев'ятнадцяте одинадцяте. Ну, в принципі, в принципі, перетримав декілька днів. Це на сніданок каша рисова з яловичиною, паштет і два, дві пачечки галетів, три стіка цукру і одна кава розчинна. Ну що, давайте будемо дегустувати. Кашу, звичайно, бажано було б нагріти. Зараз спробуємо холодною, а потім, якщо що, то піду нагрію.
Я, звичайно, все їсти не буду, але просто попробуємо для того, щоб зрозуміти, наскільки це смачно, не смачно, їстивно взагалі. Сподіваюсь, що буде непогано. Шановні глядачі, для зручності я взяв блюдце, ложечку свою. Ну і, відповідно, відкриємо одну пачечку галетів. Я думаю, для дегустації вистачить. На галетах, до речі, написано, дивіться, вжити до двадцять другого дванадцятого. Також, також абсолютно все в порядку. Так, беремо один, відкриємо паштет спочатку. Ну, на вигляд, на вигляд, друзі, як звичайний паштет, який продається в крамницях. Абсолютно гарно виглядає. На запах приємний м'ясний паштет. Зараз я намастю на галетку і скуштуємо. Гляньте, така в нього гарна консистенція, але мені здається, дещо він такий суховатий. Не там фокус, де я хочу. Зараз спробую. Можливо, так буде краще. О, дивіться. Ну, цілком гарно виглядає. Стосовно запаху я вже сказав. Друзі, звичайно, це не м'ясо, я маю на увазі домашнє якесь, да, або домашні там консерви, але, ну, як на мене, а тим більше хлопці, які знаходяться в, в зоні бойових дій, ну, я думаю, це набагато краще, аніж не буде нічого. Тим більше говорить про те, що воно якесь, ну, скажімо так, бридке, я не скажу. Абсолютно адекватна їжа, як на мене. Давайте на всяк випадок я собі налью трішечки. Дивіться, якраз в тему моя похідна фляжечка. І напій абсолютно також з тієї опери. До речі, вгадаєте, не знаю, чи видно там колір, що там у мене. Це все з моїх настоянок. Друзі, за вас і за хлопців, які нас захищають. Хай їх Бог оберігає.
Стосовно галет, не знаю, я ніколи їх не куштував, я маю на увазі отакі військові. Як на мене, такі, мабуть, вони такі і мають бути, щоб не псувалися. Ну, як сухарі, скажімо. Ось воно так виглядає на галетки. Повторюсь, досить пристойно. Паштет непоганий, а от галетка віддає старим борошном. Спершу нібито не почув. Хоча, бачили, да, до грудня місяця. Друзі, піду приберу паштет в холодильник, тому що я зараз о пів на дванадцяту я не буду його все шманати, звичайно, тому що буде просто важко. І щоб він не грівся, не псувався. І заодно помию ложечку для каші. Чекайте. Друзі, ну що, дегустуємо кашу. Каша рисова з яловичиною. Та ти подивися, що ти граєшся зі мною. Можливо, так буде краще. Каша рисова з яловичиною. триста двадцять п'ять грамів. Зараз прочитаю за камерою, тому що погано видно мені. Консерви Т М Канівіль – це натуральні м'ясні інгредієнти, продукт преміум якості, гарантована насолода, виготовлено згідно Д С Т У та-та-та-та-та. Склад: яловичина знежилена, знежилована, подрібнена тридцять сім і сім відсотків. Крупа рисова двадцять чотири і вісім відсотків, вода питна, жир яловичий, сіль кухонна, цибуля ріпчата, морква, перець чорний мелений. Ну і все. Приготував ще одну галетку. Відкриваємо. Друзі, виглядає ось отак. Ну, знову, як на мене, справа навіть не в тому, що це військова їжа чи цивільна. Як звичайні консерви, які ми купуємо, да, там десь в магазині. Тушонку ту ж саму і так далі. Ну, здається, нормально все виглядає.
На запах як тушонка. Ой, воно тільки, мабуть, холодне не годиться, мабуть, треба нагрівати. Друзі, швидше всього треба нагрівати. Ну, давайте зараз спробую шматочок не нагрітого, а потім піду нагрію. Забруднив стола. Також так, щоб вам було краще видно і зрозуміліше. Ну, видно, да, рис, жирок, морква. Друзі, ну, в ненагрітому вигляді я вам скажу так собі. Не скажу, що погано, але і сказати, що мені подобається, не скажу. Зараз піду трішки відсиплю, нагрію і продовжимо. Друзі, поки воно там гріється в мікрохвильовій печі, покажу вам, не знаю, воно просто їде. Вон погляньте, там далі під рисом досить такі немаленькі шматки м'яса. Я думаю, видно. Причому м'ясо не якісь там жили. Просто їде не, не зовсім. Але я сподіваюся, що вам видно. Добре, побіг, нібито нагрілося. Ну ось погляньте. Те, про що я казав. Мені, мабуть, такий шматок більший дістався. Ну, не більше, а, мабуть, десь половину того, що було в банці. Нагрілося в руку мені досить гаряче. Давайте скуштуємо. Дивіться, воно нагрілося, там прямо є юшечка така. Тобто, отой жир розплавився. Ну, ось гляньте, шматки м'яса. Ну, повторюсь, це, звичайно, не домашня їжа. Ну, але, як на мене, то цілком пристойно. Нагріти, звичайно, набагато смачніше. Холодне, я вам сказав, мені не сподобалось. А нагріти? Ну, от погляньте. Виглядає досить апетитно.
Причому, повторюсь, м'ясо не, не, не якісь там жили, шкіра. Тому стосовно і паштета, і оцієї каші рисової з яловичиною, скажу вам, що цілком, цілком нормальна їжа. Давайте, друзі, другу за вас, а потім піду нагрію каву, щоб швидше здохли ті путінські гандони за перемогу. Повторюсь, коли нагріта, абсолютно, абсолютно адекватна річ. Ви не подумайте, що це я намагаюсь там якось похвалити тих, хто забезпечує армію. Ще раз говорю, це, звичайно, не домашня їжа, але досить смачна і поживна. Все доїдати буду потім. Біжу, вмикаю чайник і роблю каву. Друзі, ну поки там закипає чайник, я зараз покажу вам каву. Надірвав я ось цей стік. Звідти пахне кавою. Кава мелена, як бачите, не гранульована. І зовсім трішки. Я взагалі не кавоман, але якщо п'ю, то вже п'ю, щоб була міцна. Мабуть, так не буде, тому я й води налью зовсім трішки. Ну і висиплю один стік цукру. Я не люблю багато. Чай загалом п'ю без цукру. Все, побіг, залью кип'яток і прийду. Друзі, ну що, дивіться. Налив я зовсім трішки води, ну скільки тут, мабуть, грамів сімдесят, не більше. Колір, враховуючи, що у мене склянка така зелена, то, мабуть, не передасть на сто відсотків. Але колір кави, звичайно ж. Пахне кавою, але ну, не такою, знаєте, як хотілося б. Але на смак. На смак в цілому непогано.
В цілому непогано. Тому, дивіться, підбиваємо підсумок. Оцей набір сухпайків для З С У сніданок. Ми з вами скуштували сніданок. Каша рисова з яловичиною, паштет м'ясний. Я склад паштету не читав, ну вже вибачте. Можливо, допишу. І кава. Ну, плюс галети. Дивіться, я з'їв дві штучки, а загалом їх на сніданок іде дві отакі пачки. Тобто вісім, вісім галетів. Галети стрілецькі називаються. Сподіваюсь, видно. Єдине, що мені не сподобалось з усього того, що я куштував, це галети. Не тому, що вони тверді, вони і не повинні бути м'якенькі, але відчувається оця стара, і я думаю, мабуть, це не борошно, а це, мабуть, стара олія. Тобто колись давно, коли вони виготовлялися, олія використовувалась. Я більш чим впевнений, що там вона є. І от старою олією віддає. Борошно пшеничне, тра-та-та-та-та-та-та. Розпушувач, дріжджі, глютен, емульгатор, соєвий. Ні, олії в складі немає, але написано, може, може містити сліди молочних і яєчних продуктів. Ну, не знаю, за чого, але от є такий присмак старого, то галети не сподобались. Але тут, можливо, я винний, тому що я їх не їв. Але вжити до двадцяти, дивіться, покажу ще раз на камеру, сподіваюсь, там буде видно. Не хочу фокусуватись. Та фокусуйся. Ну, ти глянь. О, гляньте. Вжити до двадцять другого дванадцятого двадцять четвертого. Краще вжити. Тобто можна і пізніше ще, але загалом до... Тобто ще цілий місяць їх можна вживати абсолютно безпечно. Ну, а потім, можливо, будуть якісь <clears throat> проблемки. Тому, друзі, ось так.
Сухпайок сніданок Збройних сил України цілком їстивний, цілком смачний. Я, в принципі, ну, не то, що я очікував гіршого, але я, ну, думав, буде щось на зразок там громадських їдалень отих радянських часів, тому що в сучасних їдальнях я якось не харчувався. Але виявилося, що і та ж сама каша, і паштет, повторюсь, це не домашня їжа, це не те, що хотілося б, але в таких екстремальних умовах, ви ж розумієте, да, сухпайок для Збройних сил. Тобто це тоді, коли люди виконують якісь завдання, а в даному випадку захищають Україну від тих підарів. То цілком пристойно. Єдине, єдине, що мені не сподобалось, так оце ці галети. Все. На цьому вам я відкланяюсь. Велике всім дякую. Підписуйтесь на канал. Коментуйте, критикуйте, звичайно. Бережіть себе, друзі. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!